Танкісти, всім привіт! Ви на каналі SINOPTIK TV. І перш ніж ми почнемо, нагадаю, що у всіх вас є можливість підтримати український контент. Вам всього лиш потрібно протиснути вподобайку, підписатися на канал та написати будь-який коментар, що гарно вплине на алгоритми Ютуба. Це відео буде ділитися на дві частини. В першій ви побачите огляд на танк, який, на мою думку, є токсичним, і який Wargaming вже сто відсотків буде нерфити, про це вийшла новина. Це Контракаро три Мінотавро ПТ-САУ Італії десятого левела. А в другій частині буде бій з мого стріма, де я на танку накидав десять тисяч демеджа, ну або практично. Так що погнали розбиратися, всім приємного перегляду. І давайте спершу бігло пройдемося по екіпажу. Тут у нас чотири члени екіпажу. Перший у нас командир, як бачите, такі от перки у мене зараз вкачені. Не дивуйтеся, що в мене ремонт ще не вкачаний, в принципі, без нього і три відмітки взяв. Наступне у нас тут навідник, отакі от перки вкачені, докачується снайпер. Можна ще пожежогасіння буде вкачати. Далі у нас іде механік водій, як бачите, от перки наші, зараз вкачується пожежогасіння. Далі вже постільки поскільки буде. І останнє у нас це заряджаючий, так? Так. Бачите, вкачано братство, ремонт, маскування, інтуїція і пожежогасіння докачується. Тепер давайте до обладнання. З обладнанням взагалі тут можна експериментувати. Коли я брав три позначки, я підібрав собі такі варіанти. Перше — це трофейні механізми повороту, що дасть вам більше швидкості повороту башти, корпуса, і також краща стабілізація, і також стаба після пострілу. Наступне — це покращений приціл. Тут вам дає мінус до розкиду. Якщо ви, наприклад, граєте без нього, у вас буде нуль тридцять вісім, ставите його буде нуль тридцять п'ять. Ну і трофейну турбінку для того, щоб танк швидше їздив. А другий варіант обладнання — це якщо у вас вже прокачана польова модернізація, до якої ми, до якої ми пізніше також підійдемо. Це трофейна вентиляція, що дає до всіх характеристик плюс, трофейне загартування, що дає вам більш міцність катків, також більше хпшок. Ну і покращений вже приціл, який я називав раніше. Ось так я прокачав свою польову модернізацію. Перше — ліво, до міцності шасі. Друге — право, до розміру кола зведення. Третє — обираємо право до огляду. Четверте, також обираємо право від часу зарядження. І п'яте, я нічого не обрав, тому що тут або бустити ремонт шасі і до потужності двигуна, або ж ви додаєте максимальну швидкість назад. В принципі, для мене і те, і те важливе, я не хотів нічого нерфити, тому я тут нічого не обрав. Можливо, ви собі щось знайдете. Тепер давайте розглянемо Т Т Х і розпочнемо саме з гармати. У нас тут альфа з пострілу п'ятсот тридцять одиниць, пробиття стандартною ББшкою двісті шістдесят п'ять міліметрів, кумулятив голдовий триста тридцять метрів, пробиває також п'ятсот тридцять альфа. Осколково-фугасний у нас пробиває сто тридцять міліметрів і альфа сімсот. Снарядів у нас у барабані п'ять штук, перезаряджання між пострілами вісім секунд. Час повного перезаряджання двадцять чотири секунди, Д П М стоковий дві тисячі дев'ятсот, розкид на сто метрів нуль сорок чотири і час зведення дві-три секунди.
ББшка у нас летить швидкістю тисяча триста три метри в секунду, кумулятив, що є приємно, тисяча двісті п'ятдесят шість метрів в секунду, і фугас також тисяча двісті п'ятдесят шість метрів в секунду. Тобто всі снаряди летять практично з однаковою швидкістю, що буде вам дуже комфортно стріляти і неважко привикати від одного типу до іншого. Якщо у вас екіпаж плюс-мінус прокачаний, як у мене, також обладнання поставлене, плюс до пайочок, тоді у нас виходить такий от Т Т Х. Е, кути вертикального, до речі, наведення мінус десять градусів, що дуже комфортно для цієї машини, тому що у нас броня в башті все-таки є. Далі час зведення дві цілих сімнадцять сотих, розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять, Д П М три тисячі. Живучість у нас дві тисячі сто одиниць, а якщо з загартуванням буде дві тисячі триста сорок. І давайте зараз переглянемо бронювання даної машини. Візьмемо гармату з пробиттям триста тридцять міліметрів, покрутимося в його башті. Як бачимо, тут чотириста міліметрів плюс. І наскільки ж круто, коли в нас, коли в нас не дирява маска, як багато танків в нашій грі. Все, башта просто моноліт не пробивається. Лючки справа, лючочок, який не пробивається, не пробивається, можливо, ББшечку пробивається. Ні, також ББшкою не пробивається. Сюди немає смислу стріляти зліва. Зліва, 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 зліва. Також, бачите, не пробивається. І тут ззаді дальній от лючочок, який не так то й легко попасти, він тут всякими триплексами прикритий. Тут у нас тут є сто п'ятдесят шість пробиття. Ну ви пробуйте сюди ще попасти, ну так то сюди проб'єте. Зверху у нас скільки міліметрів, якщо буде арта закидати, тридцять міліметрів, тридцять, двадцять міліметрів. Так, дивимося, стик, стик башти і корпуса. Стик башти і корпуса також тут не пробивається, все залито триста-чотириста міліметрів. В Л Д триста-чотириста міліметрів, уявіть собі, всюди броня. Стик Н Л Д, В Л Д чотириста міліметрів, триста, Н Л Д, Н Л Д двісті плюс міліметрів. Навіть Н Л Д не так то й легко пробити. Бачите, двісті, триста, двісті сорок. Якщо стріляти, наприклад, йому в борт, тут можна закидувати йому от в цю планочку. Отут, зараз, зараз, він коли стоїть бортом, взагалі тут можна ззаді побачити в нього такий виступ. Бачите, тут стик його жопки зсерединою, тут є сорок міліметрів пробиття, можна сюди закидати. Також, якщо ми включаємо ББшки, дивимося через каточок, через каточок, через каточок можна також пробивати. Скільки тут ББшка пробиття? двісті шістдесят п'ять міліметрів. Через каточок тут теж можна попасти, але не так то й легко, бачите, тут двісті, сто, ближче до Н Л Д пробивається. Но взагалі броня в цій тачці найтоксична, я б сказав, тому що коли ви виїжджаєте на когось зверху, з якогось, якогось насипу, виступу, то ви просто його принижуєте своєю бронею, тому що важко пробити цей танк. Якщо хтось не згідний, пишіть обов'язково в коментарях. Так, от така от броня даної машинки. Погнали далі розбиратися в Т Т Х. І як бачимо, показники рухливості у машини слабенькі. У нас всього, наприклад, без турбінки, питома потужність дванадцять кінських сил на тонну, максималка вперед тридцять кілометрів, задній хід дванадцять кілометрів. Якщо ж ми поставимо турбіну, що я дуже рекомендую, у нас питома потужність тринадцять з половиною кінських сил, максималка вперед стає хоча б тридцять п'ять і задній хід п'ятнадцять. Далі скритність у нас, в принципі, нерухомої машини непогана, тридцять відсотків, під час руху двадцять відсотків. Огляд у нас практично топовий чотириста сорок вісім, але якщо ми ставимо вентиляцію, у нас стає чотириста шістдесят три метра огляду. І перед тим, як ви будете насолоджуватись моїм боєм на десять тисяч демеджа, давайте підведемо підсумок. У нас ПТ-САУ з великою бронею, з баштою, до речі, яка крутиться всього на сорок п'ять градусів. Кути вертикального наведення у нас мінус десять, тобто це означає, що ви граєте від насипів, від всяких рельєфів, висовуєтесь від своєї броньованої башти і розвалюєте кабінети ворогам.
Тільки це зараз
Точність і зведення у нас не снайперські.
просто відчуваю, важко їхати.
За гартуванням у нас достатня кількість хітпойнтів, що допомагає нам реалізовувати нашу пушку.
Два
У нас типу барабан, но не барабан, тому що у нас п'ять снарядів з кидешкою вісім секунд між пострілами, це як циклічний танк.
О, бій зарядив, просто капець. Х П немає майже. Раз, два, три.
І грайте на цьому танку сміливо, їдьте на першу лінію, не бійтеся, він буде вам пробачати ваші помарки. І якщо ви думали, чи його вкачати чи ні, то робіть це чим швидше, тому що цей танк Wargaming буде сто відсотків нерфити.
У нас плюс КВН, яка можна зарядити на Ой-ой-ой. У нас прям такі танки на полі.
Якщо у вас будуть якісь запитання, обов'язково пишіть в коментарях або залітайте до мене на стрім. Всім приємного перегляду і побачимось! Все, зараз бій на гайд. Блін, Базік, ти задовбав. Все, робимо бій на гайд. І в мене стріляє, та? Молодець. Вибрав саму м'яку ціль для себе, та? Капець тут КВН жорсткі. Мінус десять це жорстко прям. Бідний чел, я прям його під такої жопи достаю. дві тисячі шістсот з барабана. Якби не було цієї Т тридцять, можна було б їхати вже їх пушити все. Молодець. Я боюсь Т тридцять, вона може вмастити.
Бій на гайд просто. Всі шоти реалізував, всі. От один не реалізував. Ладно. Блін, команда ще програє. Т тридцять скоро вийде в борт. сто сорок пристав там. Ну все, є п'ятий цей виграє бій. Для своєї команди. Ти подивись, який він хитрожопий. Нормально альфа вилетіла? Ех, малий, забрав би ти його зараз. Ой, nice, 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 nice. У них ще гриль не світився. І там кобра розриває базу. О, Т тридцять приїхала, це добре. Хорош. Слід треба їх, їхати і її забрати.
Мій фейл. Тичка не залетіла. А Т п'ятнадцять броня не пробита? Окей. Т тридцять б цю підзабрати, вона дуже напрягає. шістсот тридцять шість.
Il cannone è danneggiato, funziona ma non tanto bene. Cingolo a posto, l'abbiamo preso. Pronti al fuoco, cambio obiettivo, li abbiamo danneggiati. Peccato. L'abbiamo preso.
Хм.
Хм, може бути бій на десять тисяч урона десь? Чувак забрав у мене тільки що бій на десять тисяч урона. Алло, привіт, ти мене чуєш раз-раз? У мене тут бій на десять тисяч урона накльовується.
Гриль ка дэ.
Я знаю, у мене дев'ять шістсот. Я б десять тисяч урона хотів зробити.
А, понял. Оставить тебе его?
Я не влучив броню. І я це на ютубі стрімлю зараз, якщо.
Ха-ха, так бывает нормально. Думаю, в спину заезжаю, мудак.
десять секунд я його заберу. Але мені, мені не вистачить, коротше, мені не вистачить.
А нет. Забирать? Хорош. Ну, последний там остался.
Так, мені, мені не вистачить сто п'ятдесят урона.
А, ну там в ВТшке у него пять хп.
Я знаю, я знаю. <laughs>
Не, ну ты хорош.
Блін, дякую.
Вопросов нема. А.
Нормально відкатали.
Ну, Юдис красавчик, у нас тут все типы, короче.
Та, він красавчик, головне в бою, та дякую за бій.
<laughs> А так. Да, спасибо.
дев'ять вісімсот сімдесят мін. Коротше, тичка, я не дав одну тичку, яку з'їла там текстура чи що. В гриля одну я не дав тичку, ну і ушка дала на п'ятсот фугасом.